Драгобрат – це суперкраєвидне місце, курортний ресурс, куди хочеться приїжджати відпочити і хочеться залишитись тут жити. Якщо ви починаєте свій ранок, як я, вам потрібна кава. А найкраща кава знаходиться в Гремі або в Оріяні. Це місце притягує людей своєю красою і атмосферністю. І, звісно, туди, де притягуються люди, утворюється бізнес розваг, тому усе, що може душа побажати, від басейну до поїздок на квадроциклі, тут є. Можливо, Драгобрат не для всіх. Це місце, де поєднується культура сучасних людей з міста і сучасних людей з села. Це місце, де сконцентроване усе різноманіття української культури. Це місце для мандрівників, фрірайдерів, дослідників і тих, хто шукає нові шляхи. Якщо це про тебе, ласкаво просимо.